Більш як тисяча шахтарів з усієї України пікетували сьогодні головні адмінбудівлі столиці і перекрили вулицю Грушевського. Кажуть, не можуть працювати і годувати родини, шахти закриваються, зарплат не видають. Гірники запропонували урядовцям сісти за стіл переговорів і спільно вирішувати ці питання. Що з того вийшло, бачив Володимир Карабан.
Так починається ранок під адміністрацією президента. До глави держави шахтарі прийшли, бо кажуть, так працювати вже не можуть.
Требуем, чтобы нам оплачивали наш уголь, чтобы не забывали про угольную отрасль, чтобы не трогали пенсии, не трогали регрессы, чтобы цены стали ниже, потому что уже скоро критическое обстоятельство у нас в стране.
Уголь не надо покупать в России, если она считается страной-агрессором. По 2000 мы у нее покупаем, а наш уголь берут по 1000. Мы считаем это несправедливо.
Крім того, протестують проти закриття шахт. Певні, це не тільки позбавить роботи більш як 10 тисяч людей, а й повалить економіку країни.
Основной источник, который сейчас на данный момент остался в Украине, это Западный Донбасс и часть тех шахт, которые в Донецкой области остались, Доброполье и еще некоторые, на которых держится фактически весь базис энергетической Украины.
До адміністрації запрошують шахтарських представників. Там пояснюють, їх почули і підтримки можна очікувати вже незабаром.
Шахтарям в цьому році вже додатково було виділено 400 мільйонів гривень на погашення заборгованості заробітної плати. Переконаний, що найближчим часом уряд розгляне питання реалізації програми вугільної промисловості. А ми, з свого боку, наголосили на тому, що саме головне, що ми повинні бути в діалозі.
Представники повертаються і шахтарі йдуть далі спілкуватися з можновладцями. Наступна точка – Верховна Рада. Коли там до них не виходять, мітингарі прямують до Кабміну. Ще одна їхня вимога – звільнити профільного міністра Володимира Демчишина.
Демчишин – випадкова людина, який розвалює остаточно всю енергетику країни і підриває економіку нашої країни. В чому це заключається? Заключається в тому, що стоять шахти, не виплачують зарплату, купують електроенергію вугілля в Росії по цінам вдвічі-втричі дорожче, ніж українське вугілля. Люди обурені, шахти зупиняються, повний розвал.
Після пікетування двох адмінбудівель адміністрації президента та Верховної Ради гірняки вирішили перенести свій мітинг під стіни Кабінету міністрів України. Як і раніше, їх зустрічає кордон міліції. Порядку шахтарі не порушують, увагу привертають касками. Дехто так лупить, що каски розлітаються просто в руках. Шахтарі кажуть, не зупиняться. Те, що сьогодні перекрили вулицю Грушевського, тільки початок. Виплати заборгованості та звільнення з посади Демчишина вимагатимуть до кінця. Володимир Карабан, Олександр Самойлов. Новини на Першому.